Всім привіт! Сьогодні температура спала трішки, то персик практично цілий день ганяє. Ганяв цілий день. Це просто тільки що поїв, трішки заспокоївся. Ну то таке робив, це відсунув цю когтіточку. В тій кімнаті стуло пригнув на стуло, то стуло поїхало через всю кімнату. З розгону так. Навіть погляд якийсь скажений сьогодні. То коли було жарко, цілими днями спав. Тільки сонце зайде, починаються так дикі. То може цієї ночі буде хоч спати. А то ганяє по нас. Приносить нам в ліжко мишей своїх. Типа вставайте, давайте гратися. Оце вже наганявся, за вухо його дергають, не реагує. Да, наганявся? Чи ти повечеряв, ти задоволений лежиш? Ганяв так. Цілий день сьогодні. Персик, ще рано спати. В 1:10 треба спати буде лягати. Але тебе буде ще поганяти, щоб ти вночі спав. Бачите, яка нагла рижа морда. А, все. Все, проснулася. <laughs> Кусатися нельзя. Вітання всім передавай, говори. Гарної вам всім п'ятниці.